Команда волонтерів «Наш край» з перших днів повномасштабного вторгнення на територію України допомагають фронту та переселенцям, які були вимушені покинути свої домівки через війну і приїхали до Лозівської громади. Активною волонтеркою цієї команди є Катерина Губенко. Вона ж є і співзасновницею благодійної організації «Благодійний фонд «Наш край». Жінка каже, що до волонтерської діяльності її закликав чоловік. На початку вони разом формували списки з потребами людей, для яких життєво необхідними були ліки, та займалися їх закупівлею. Згодом організувався цілий штаб.
Писали, кому які ліки, по іменам, по этому. Їздили, закупляли, штурмувала сама лікарні, визванювала, деякі ліки купити. Так, потрошку-потрошку працювали і потім втягнулись, потім штаб почався. Перші 3 дні, коли ми тут отримували видачу Київську, що у нас був ДК прильот, після того, як мене тут трошки притулило, так сказати, я взагалі не хотіла. Не хотіла, я думала, все, я не буду, мені хватить. Ну, нічого, до сих пор працюємо. Зараз йдуть окремі ветки «Наш края» і якихось моїх проєктів, які починаються. Ну, сподіваюся, війна закінчиться і піде життя своїм руслом.
На той момент жіноча половина штабу займалася розподілом та видачею гуманітарної допомоги, а також працювали з людьми на місці. Вони організовували процеси отримання необхідних ресурсів, спілкувалися з тими, хто потребував допомоги, і надавали підтримку людям, які опинялися в складних життєвих ситуаціях, пов'язаних з війною.
Хлопці більше працювали тоді з бійцями, з нашими, з хлопцями, а ми, як дівчатки, вже більше займалися видачею, там, формування хлопцям тих же самих посилочок, смаколиків. Це було наше. А хлопці вже не, ну, якось в перші часи ми навіть не їздили до хлопців, ми в основному були тут.
Наразі волонтерки штабу часто беруть участь у поїздках до наших захисників і захисниць. Це є величезною підтримкою та натхненням для них, говорить Катерина. Кожна така місія допомагає підтримувати бойовий дух, а також дає можливість передати необхідні речі та подарунки.
Хлопці хлопцями. Ну, коли приїжджає дівчина до хлопців, хлопці розцвітають. Не в тому плані, от дівчина приїхала. А ми якось стараємося шутки, юмор, оце все, щоб їх трошки збодрити. Хлопці як? Хлопці між собою просто по-хлопчачому спілкуються. То за те, то за те, то за те. Но коли, наприклад, приїжджаю, хлопці: "Ой, давай ми покажемо, давай ми розкажемо, давай ми поведемо". Тобто у них оце починається більше позитива в очах і Якось вони вдохновляються, наоборот, кажуть, приїжджайте просто кави попити. І коли ось ми їдемо на 3-4 поїздки до хлопців, вони кажуть, та що ви так мало? А давайте ще посидимо, кави, уху, там, може, давайте кашу сваримо. Хлопцям не вистачає там просто спілкування. Вони коли одні між собою, вони бачать друг друга постійно, і їм просто не вистачає навіть спілкування.
На свою першу масштабну поїздку Катерина наважилася через тиждень після звільнення ізюмських територій. Вони з командою повезли туди гуманітарну допомогу. Це було психологічно важким рішенням, але бажання підтримати людей стало надзвичайно важливим. Вони привезли продукти, ліки та речі першої необхідності, надаючи місцевим жителям надію і підтримку у цей складний час.
Це було в Ізюмі, коли наші, ну, до цього їздили, ну, тут, от, близенько до хлопців, тобто туди на передову, ну, взагалі мало їздили. А коли звільнили наші хлопці Ізюм, це була перша моя особиста масштабна виїздка. Це був такий стрес, <laughs> тому що не можна, це були перші, наверно, перший тиждень, коли звільнили сам Ізюм, його ще не зачистили, ні за що не зробили. Для мене, як для дівчини, це була психологічна така атака тяжола, тому що люди, ну, на мій погляд, були дикуваті на той час. У них оце інстинкт оцей задавить, отримати щось, відібрати. Це було, мабуть, таке, коли на тебе кидаються большою масою, а ти кричиш, щоб вони відійшли. І це було тяжко.
Вже півроку жіноча команда, яка налічує близько 20 волонтерок, плетуть маскувальні сітки. Дехто із команди працює вдома, намагається всіляко допомагати фронту, розповідає Катерина. Серед виготовлення великої кількості речей для військових, з настанням прохолодної погоди жіноча команда починає займатися ще й процесом створення окопних свічок.
Ось цим літом була велика потреба сіток. Ми з Самофором співпрацювали, але у них потужності також, їх там не так багато. Це якщо б їх там було чоловік 20-30, то, можливо, так, вистачало б. Там плюс і матеріал, і сітки, усе. Ну, ми подивились, давайте попробуємо, спробуємо. Зробили хлопці одну стойку, купили одну сітку, ну це ми за свої кошти купляли сітку, фліс перший. Купляли все за свої кошти, щоб спробувати. Нічого, вийшла сітка, хлопцям відправили, вони подивились, гарна сітка, ну все, давай. Замовили вже більше основ, більше флізеліна, рулони. Я знайшла в інтернеті фірму, яка їх навіть ріже.
Тобто вони вже порізані в рулонах, все. І дівчатка плести стали, а я така хожу, думаю, ні, ну, давайте ще один. Ми поставили ще одну триногу, набрали, ще кидали в групі оголошення, хто бажає плести, щоб сходились там, є можливість поставити в центр зайнятості, може, когось на суспільно корисні. Дякуємо за це центру зайнятості. Бо в нас 90% волонтерів, котрі зараз залишились без зарплат, без нічого, і це єдине, що їх підтримує, ну, їхні родини. Бо в нас є, що <laughs> прям родинами працюють. Оцю сітку, пушинку я почала плести сама, потім до мене приєдналась Оля, вона також жінка бійця. Ми їхнім хлопцям допомагали, вона приходила, дивилась, прийшла, подивилась, пішла. Прийшла, подивилась, каже, мені так соромно. Каже, можна я до вас стану, попробую? Ну, стала, пробувала. Плете зараз, добре плете також. І Таня стала, у нас ще велика команда, на жаль, не завжди приходить, тому що вони вдома працюють. А це і кухня, це і в'язання шкарпеток, всього, і шиття. Це все працюється на дому. В'яжуть і балаклави, в'яжуть і шарфи, і рукавиці, і носки в'яжуть, усе в'яжуть. Навіть ці тактичні для хлопців, щоб без пальця, щоб стріляти було зручно. Оці перчатки в'яжуть. У нас тут три жіночки зараз захворіли. Ну, вони в возрасті, і в одної спина сильно схватила, вона не ходить. Ну, прихворіли. А вони чисто займаються нарізкою, а дівчатки чисто плетуть. У нас ось є дві команди. Ну, я, коли в мене є час, я приходжу плету. Ну, я плету пухнасту нашу листочки, а цю плету чисто дівчатки. У них ще теж Аня, яка свічки заливає, вона стає також рядом з ними, плете. То у нас все поділено. Дівчатка займаються одним, другим і третє займаються третім, щоб ніхто друг другу не заважав. І так стали, якщо що, хтось когось підмінив, і плететься, плететься, плететься. Хлопчики у нас там на підхватах, ну то наш <laughs> підхват. А дівчата, оце у нас все розподілено, все, і всі займаються своєю чітко справою, ніхто нікуди не дергається, не лізе. Кожен прийшов, знає, йому треба відпрацювати це, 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 це зробити. Бо це не тільки робота, це і там чекають хлопці.
Волонтерки також спробували для захисту українських воїнів плести сітки і на антидроновій основі.
Антидронова, тобто дрон в ній не проб'є і не вб'є хлопців. Вона не поріжеться. Тобто її там, ну це пилкою, мабуть, її треба різати. Ножницями вона не ріжеться, ми перевіряли. Тобто, а лопасті дрона він їх не проріже і скид не впаде. Тобто хлопці будуть живі. І вона ж така от хороша. Це зараз пухнаста буде, віддамо хлопцям на накриття бліндажів.
То, що бліндажі прям залітає дрон і, на жаль, хлопців потім калічить. А антидронова, якщо вони скажуть, що вона якраз от їм просто чудова і рятує, я думаю, вони зроблять відео, і ми потім людям покажемо, то ми її будемо брати далі. Замінимо, чисто всі будуть антидронові. Ну, на жаль, вона стоїть там трошки більше 3000 одна сітка.
Без допомоги небайдужих людей було б важче працювати, зізнається Катерина. Тому дякує всім, хто долучається до волонтерської справи.
В основі це звичайні люди, дуже їм вдячні за це, що підтримують, що донатять. І є люди, котрі самі от купили. Ось ми викинули потребу хлопців, і хтось із них купив щось. Ось було 81-й, вони дуже потребували генератор. Ну, там для облаштування бліндажів генератор, чорна плівка, бензопили, оце таке. Одна жіночка скинулись з другою жіночкою двох, купили рулон, цілий рулон чорної плівки, це із останніх. А генератор купила пані Світлана, їй презент стоїть, хлопці розписали гільзи за генератор. І ось повинні зустрітися, може, на наступному тижні чи на цьому, віддамо їй гільзи, розписані хлопцями, так як це її презент. Є меценати у нас, да, котрі допомагають. Просто самі. Ось була скала, у неї потреба була дуже велика, там теж облаштування бліндажів. Хлопці обживаються, так сказати, щоб не йшли далі. І туди дуже багато треба було стройматеріалів. Ну, у нас з Харкова добрі друзі допомогли, закупили це все. Ми просто поїхали, машини це все забрали, відвезли хлопцям. Тобто це не люди, це один чоловік, за що ми йому вдячні. У нас багато за кордоном даже підтримки, багато Западна Україна, тобто багато хто підписаний на нашу групу, і вони працюють. Вони от скидують кошти, там, закупляють, присилають посилки. Ну, тобто питаємося не тільки людей наших. Ми ж розуміємо, що зарплати, які там копійки, пенсії копійки, ну, багато хто не працює в зв'язку з подіями. Тому стараємося шукати тих, хто от іменно може. У нас є лозові підприємці, котрі добре допомагають, дуже добре. Вони інколи не хочуть, щоб ми їх взагалі вспоминали, але вони добре допомагають, за що ми їм дуже вдячні.
Вже декілька місяців в організації проходять різні невеликі заходи з підтримки жінок, у яких чоловіки захищають державу, та самих учасниць нашого краю. Ці проєкти є ініціативою співзасновниці фонду Катерини.
Це зустрічі жінок, бійців наших. Ну, ми ж завжди всі що допомагаємо бійцям, правильно?
А психологічна підтримка жінкам яка? Ніякої. Якщо сама зможеш якось зняти свій стрес, тривогу, знімай, не можеш – ні, вірно? Тому, ну, такий невеличкий круг, де можна попити каву, поспілкуватися. Ну, хто тебе зрозуміє, як не той, хто те ж саме переживав. І таким чином, тобто просто п'ється кава, можемо годинами пити каву. У нас була <laughs> остання зустріч, була години, мабуть, 4. Просто отам за столом сиділи, пили каву і просто спілкувалися. На різні теми, ну, воно допомагає. Ще ось тут просто жінок збираємо, це семінари, лекції проходять, ну, розповідаються про наболіле, я б сказала. Люди задають питання, відповіді отримують на них. Співпраця йде на даний час з одним фондом і ще в розробці 4 фонди. Це потрібен трошки час, щоб вони теж змогли і працювати, і все інше. Поки це фонд 100% життя. Тут проводять семінари, дівчатка навіть здавали тести на, господі, на різні болячки, так сказати. Все добре, у нас всі здорові, все чудово. Ну, віддавали дівчаткам і вітамінки, ну, такі семінарчики, годинка. Зустрічі з нашими жінками бійців, так, я з ними, це моя ініціатива. На жаль, хотілося б дуже психолога гарного.
Тож, попри виклики воєнного часу, знесилені, але сповнені надії на перемогу, жіночий колектив фонду «Наш край» продовжує наполегливо працювати, допомагати військовим та людям і дітям, які потребують їхньої підтримки. Це і надихає на подальшу роботу, говорить волонтерка Катерина.
Ну, а сили, мабуть, дає вдячність хлопців, вдячність жінок, дітей. От скоро опять свята новорічні, щось будемо думати. Вже є деякі плани. І знову ці веселі обличчя дітей буде радувати нас.